У Вифлеємі світ над Вифлеємом чудо случилось.
Бог від гріхів дав людям усім порятунок. Приходьте всі до Бога, прийміть його дарунок.
Молодці. Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста Діва сина народила в яслях на сіні. Пречиста Діва сина народила в яслях на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Ну що, я надіюсь, вам сподобається, як ми вам співали пісеньку з Тимофієм. Ми вам, можна сказати, заколядували, як ми колись завжди в Україні на Різдво ми завжди ходили, колядували. Я з дитинства. І потім молоддю з друзями ходили. Дуже було цікавий час, і він цінний дуже. І <laughs> ми так спереживалися, що навіть пропустили один куплет, да? Але нічого, молодці. Так, Тимофійко дуже молодець. Це не з першого разу у нас вийшло, тому що то те, то Єфрем плаче, то ще щось, то. Тому строго не судіть. Тому всіх ми вітаємо з Різдвом Христовим. Як тут кажуть, Merry?
Merry Christmas!
<laughs> Merry Christmas!